Доброго дня, друзі! Агенція нерухомості «Вісон» пропонує новий об'єкт, який поступив нам в роботу. Це новобудова за адресою Миру чотири В. Мікрорайонна площа квартири дев'яносто сім квадратних метрів. Подивіться, який неймовірний краєвид відкривається з вікон вітальні, кухні. Саме тут найцікавіше, тому що можна пити каву, чи снідати, чи обідати і милуватись таким краєвидом. В даній квартирі зроблено вже теплі підлоги, підведено лічильники світла, газу, води, комунікації всі заведені. Вона має дві спальних кімнати, гардеробну. В гардеробні зроблена гребінка, розводка на теплі підлоги та опалення на батареї, велику простору ванну кімнату і ще є одна при вході. І спальня, як батьківська або велика, так, ніші, об'єднана з балконом. Ну, і краєвид на алею. І йдемо в дитячу кімнату. Розводка опалення. Знову неперевершений краєвид Тернопільського озера. Так що думайте, домовляйтесь про покази, і ми з радістю допоможемо вам в придбанні.